Ї**ти русню 24/7 по ударному дрону дістанеться їм всім. Чи то під сонечком, чи під місяцем, все закінчиться для них сумним кінцем. Танки вибухнуть і склади горять, страшно руському FPV летять. Прокидаємось, засинаємо і на дрончики закидаємо. Задонать на FPV і втопи русню в крові. І вдень, і вночі не виймаючи. Задонать на FPV і втопи русню в крові. І вдень, і вночі не виймаючи. Ї**ти русню 24/7. Для цього треба нам дуже, треба дронів без лім. Денні і нічні дрони помстирі перетворюють русаків на гній. Догорає вже в полі БТР, руський був живий, ну і що тепер? Не вернеться уж з СВО солдат, його розірвав, друже, твій донат. Задонать на FPV і втопи русню в крові. І вдень, і вночі не виймаючи. Задонать на FPV і втопи русню в крові. І вдень, і вночі не виймаючи.
Міш, я не знаю, мені здається, це твій найкращий трек в житті.
Дякую.